Друзі, всім привіт! Я знаю, як ви любите всілякі розіграйки, і так як ми взагалі ще не проводили ніяких розіграшів, оголошую розіграш. Ми відібрали для вас одинадцять призових місць, серед яких буде багато цікавих подарунків. Щоб прийняти участь, умови дуже прості. Потрібно підписатися на наш профіль у Тіктоці, а також на нашу спільноту у Фейсбуці. Посилання я залишу закріпленим у профілі. Якщо посилання через TikTok не відкривається, тисніть три крапочки зверху і обирайте відкрити в браузері. У спільноті знайти публікацію про розіграш, поставити на неї вподобайку та поділитися з друзями, і в коментарях відмітити свого друга найкращого камрада. А за тиждень ми виберемо одинадцять учасників через сервіс Random і е, подивимось, кому пощастить найбільше. Звичайно, якщо вас цікавить покупка металошукача чи консультація, підбір, то, будь ласка, телефонуйте за номером, е, замовляйте онлайн на сайті, в нас безкоштовна доставка, або пишіть у приватні повідомлення.